Президент Джо Байден і попередній президент Дональд Трамп здобули перемогу на праймериз у так званий супервівторок. Цього дня первинні партійні вибори проходили одразу в 15 штатах та на одній території. Так, за результатами супервівторка Трамп дістав голоси понад 700 делегатів від республіканської партії. До того ж він перемагав майже в усіх штатах, зокрема в багатих на делегатів Каліфорнії та Техасі. Водночас його єдина суперниця Ніккі Гейлі дістала всього лише близько 50 голосів. Пізніше вона заявила, що виходить із перегонів.
But we're going to win this election because we have no choice.
Ми збираємося перемогти на цих виборах, бо ми не маємо вибору.
If we lose the election, we're not going to have a country.
Якщо ми програємо, ми не матимемо країни.
And we're going to do something.
Нам треба діяти. Дуже вам дякую. Ми вас любимо і ми любимо нашу країну.
And we love our country.
Тим часом чинний президент Джо Байден теж переміг у всіх штатах на праймериз від Демократичної партії. Він не має серйозних суперників у боротьбі за номінацію, однак у перегонах за президентське крісло конкурент буде досить поважний. Згідно з опитуваннями, поки що з невеликим відривом лідирує Трамп. Водночас йому висунуто низку кримінальних звинувачень, за якими він має постати перед судом.
Thank you very much.
VP question, would you consider DeSantis in your cabinet?